Міндічгейт може похоронити уряд. Політична криза вже тут і відставки міністрів не зупинили наростання недовіри до влади. Деякі парламентарі вимагають звільнення Андрія Єрмака та обрання нового уряду національної єдності. Задача не з простих. Тим більше, що кризу в Україні використовують всі сторони переговорного процесу про закінчення війни в Україні. Про наслідки Міндічгейт, про те, як перезавантажити владу і зміцнити позиції України у переговорному треку, будемо говорити з нашим гостем, головою Центру аналізу та стратегії Ігорем Халденко, е, Чаленком. Перепрошую. Пане Ігоре, вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Мирний план Трампа щодо завершення війни в Україні, його вже коментують високопосадовці Європи. Тобто ми розуміємо, що цей документ таки справді існує. Чи це зараз виглядає як ось угода, тримайте, іншої угоди вам не буде? Тобто так ніби домовилися за нашою спиною?
Ну, йде намагання так позиціонувати. Тобто це класично загалом для трампівської дипломатії, такі е, наскоки нахрапом. Те саме ми, до речі, бачили навесні, коли відбувалися комунікація, ну, наприклад, те, що стосувалося Саудівської Аравії. І взагалі пам'ятаєте, як починалася історія по Стамбулу, де Путін запропонував зустрітись, американці нам так чітко порадили, що треба, а потім Путін не явився, а президент Зеленський був. Тобто, в принципі, тут підхід зберігається класичний для нинішньої адміністрації. Звичайно, використовуються різні приводи для того, аби, як люблять казати американці, зробити, показати більшу гнучкість, показати більшу гнучкість у перемовному процесі. Очевидно, той же корупційний скандал чи політичну кризу, яка є зараз в Україні, намагаються використати для послаблення якраз нашої української позиції. Єдине, що зараз є різне трактування, чи Міндічгейт було саме спровоковано заради цього, а я особисто все ж таки переконаний, що це просто привід. Є робота антикорупційної вертикалі, яка показує свою більшу все ж таки ефективність, але є і певні намагання використати конкретний кейс в своїх інтересах. Плюс відзначу, що цей план, все, що стосувалося зливів у західних медіа, як виявилось, як випадково Стів Віткофф оприлюднив на соціальній платформі X, переплутавши приватні повідомлення і коментарі, ну, очевидно, це все якраз джерелом виступав Кирил Дмитрієв. О, доволі активно. І такий цікавий факап, ну, тим не менш. Мова йде про що?
Про те, що е, цей план двадцяти восьми пунктів, зрозуміло, що нам його намагаються насадити, але у України разом з Європою е, напрацьовано свій план, який, е, наскільки я розумію, спеціально не оприлюднювався, попри попередній анонс президента Зеленського. Ми пам'ятаємо зливи цього другого плану, який складається з дванадцяти пунктів. Він дійсно є, як на мене, компромісним, причому враховує і певні нюанси, які б сподобалися безпосередньо російській стороні. Ну, але тим не менш, все рівно, очевидно, нам доведеться далі бачити певну конкуренцію цих двох планів і, можливо, десь на наступному етапі вже будемо бачити певне співставлення різних пунктів. Те, що зараз, очевидно, пропонується американцями в тому вигляді, як це подається в засобах масової інформації, звичайно, це план капітуляції. На таке офіційний Київ однозначно не піде. Але, тим не менш, не можна упускати можливість активізації перемовного процесу, те, що, власне, зараз робиться на майданчику безпосередньо у Туреччині. І тут велика дяка президенту Ердогану за його стійку позицію щодо підтримки територіальної цілісності України, ну і тих речей, які були озвучені безпосередньо під час брифінгу разом з президентом Зеленським.
Пане Ігоре, ви сказали, що це план капітуляції, так насправді примушення України до неї. А може прочитаємо, що цей план передбачає? Там є, між іншими, е, контроля над територіями Донбасу, які під контролем е, України.
І якась орендна плата, до речі, за ці землі.
Так. Редукція Збройних сил України о майже п'ятдесят відсотків, зменшено виробництво зброї теж на п'ятдесят відсотків, з, е, на кінець ще запровадження російської мови як другої мови державної. Це начебто американський план, але звучить якби <laughs> як російський так насправді.
Російські.
І хоча, не знаю, для українців хоча б одна, один з тих пунктів, коли буде прийнятий, чи може бути такий сценарій, що ми ще не закінчили з одною е, урядовою кризу, чи теж довіру до, до уряду, а на горизонті лунає нам друга криза, яка може сильно ударити саме не тільки по уряду, але по цілій країні, я вже не кажу про президента, але взагалі по, ну, це загроза для існування держави, так насправді.
Ну, кризи можуть і провокувати, і десь притримувати якусь інформацію, кулуарно погрожувати як елемент прихованого тиску. Звичайно, такий фактор він присутній. Але ж знову ж таки, ну, я відзначу, що Корупція є всюди, розумієте, Україна не виключна держава в цьому моменті, хоча саме у нас побудували антикорупційну вертикаль, і, як каже пан Макфол, хотів би бачити таке ж в Сполучених Штатах. О, тобто є певні дійсно досягнення. А що стосується самих пунктів плану, які вже зараз відомі неофіційно, так, вони абсолютно перегукуються із перемовним процесом зразка дві тисячі другого року, те, що було в Стамбулі. Це також перегукується з тим, що озвучував Путін в червні минулого року російським дипломатам і ставив завдання, перегукуються з проектом меморандуму росіян, який було передано Україні на початку якраз літа, у Стам... якраз у Стамбулі, те, що в червні, другого червня було передано одразу після феноменальної операції Служби безпеки України «Павутина», де частина російського стратегічного авіаційного парку була дуже серйозно пошкоджена. Ну, тим не менш, це дійсно, це якраз намагання росіян протиснути те, що їм вигідно, і те, що жодним чином не буде сприйнято Україною. Особлива проблема тут, звичайно, в обмеженні сил оборони України, української армії за різними даними. Хтось каже два, в два рази менше, хтось каже в два з половиною рази, ну там в залежності від джерела. Але на це офіційний Київ за жодних обставин не піде. Ясно, що під час безпосередньо миру сама Україна буде регулювати якраз особовий склад, граничну чисельність в залежності від наявних загроз. Але обмежувати Україну в цьому питанні за жодних обставин не можна, тому що ядро гарантій безпеки – це є, власне, своя армія. І та операція, яка зараз пропрацьовується в рамках коаліції охочих в Україні, вона, по суті, є допоміжною для того, щоб підтримати якраз спроможність української армії. Більш того, відзначу, що після завершення війни наша армія буде одним із факторів забезпечення безпеки всієї Європи. Тому ні обмеження тут по далекобійній зброї, що стосується ракет та іншого озброєння, ні те, що стосується чисельності, ні те, що стосується нейтралітету, там обов'язок не вступу в НАТО чи ще якісь нюанси. Ні, цього не можна абсолютно приймати, тому що це питання конкретно суверенітету України.
як невід'ємної частини в майбутньому Європи, ну і, очевидно, підсилення Європи саме в безпековому вимірі. Тому ця частина, звичайно, вона просто не витримує критики, так само, як не витримує критики те, що стосується гуманітарного блоку, бо цілком зрозуміло, коли з однієї сторони ми бачимо план цих двадцяти восьми пунктів, а з іншої виходить наближений до Кремля олігарх Малофєєв, і який каже, що, бачите, через те, що люди, діти в Києві, там певний відсоток розмовляють російською мовою, то через це потрібно продовжувати війну до побєди. Розумієте, от в цій ситуації це якраз і є чітка демонстрація, чого не можна точно приймати. Але водночас ми прекрасно усвідомлюємо, що певні речі, вони будуть пропрацьовуватись. Я думаю, що дійсно треба йти далі в руслі того поки що неофіційного плану Києва та Європи, який було місяць тому напрацьовано, бо, вкотре підкреслюю, це дійсно є той варіант компромісу, який може безпосередньо стати у фундаменті зупинки активної фази бойових дій.
Але давайте ще повернемося до політичної кризи в Україні. І я хочу запитати вас, <clears throat> як ви бачите, власне, вихід із цієї кризи? Чи це потрібно створення нової більшості парламентської, чи нового уряду, можливо, дострокових виборів, або створення уряду національної єдності? Можливо, ви маєте якийсь інший варіант. Прошу, ми маємо хвилину на відповідь.
Вибори під час війни не проводяться, тому не варіант про дострокові, про різні конструкції коаліції вирогідно. Але, ну, подивимось, наскільки будуть все ж таки домовленості кулуарного штибу, що стосується складу уряду, і чи піде Єрмак у відставку, чи не піде. Я б тут радив особисто за цей тиждень до кінця провести широку нараду на чолі з президентом України для вироблення єдиної дорожньої карти виходу. Тут не питання в персоналіях, насправді тут питання дійсно зміни балансів для того, щоб дати можливість далі країні оборонятися і дати сигнал зовні світу, що Україна продовжує свій опір і розуміє, як це робити. Державність, ефективність, дієвість державного апарату нікуди не ділася, тобто можна далі, відповідно, проводити співпрацю.
Дякую, Дякую. За розмову. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був гостем «Українського фокусу».